Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І що ж сталося? Це сталося просто, скільки ми чекали цього? Півроку, можливо, більше. Нарешті я розіграю свої аккаунти, але є одне але. А, я не всі розіграю, тому що з деякими у мене сталися технічні проблеми, я їх уже потім а, дорозіграю у себе на каналі, а, чи на YouTube каналі, чи в Telegram каналі. А, з допомогою просто рандому максимально. Там їх там скільки там, декілька залишилось. Коротше, сьогодні я розіграю, скільки у нас виходить? А, сьогодні я розіграю... Стоп, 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 стоп. сімнадцять аккаунтів, тобто сімнадцять людей сьогодні отримують сімнадцять своїх аккаунтів. Те, що повинно було відбутися, ну, дійсно, десь півроку тому, але з багатьох причин чомусь не сталося. Тож, як це буде зараз все відбуватися? Зараз я усіх людей, а це у нас по списку сто чотирнадцять людей, я їх загружаю ось сюди перед екраном, ви бачите, ось ця штука, сюди загружаю. І потім генерую випадково а, кожну людину, це буде а, сімнадцять людей. Ось тут вони знизу в списочку будуть відображені, я їх потім а, а, копіюю собі окремо. Ось, і потім загружаю вже після того, як ми згенеруємо всі сімнадцять людей, загружаю а, свої сімнадцять аккаунтів. І також генерую по одному. І перший номер а, аккаунта – це перший номер а, переможця. Другий номер аккаунта – це другий номер переможця. І так далі, тому, тому а, подібне. І саме головне, що ніхто не буде знати, який саме аккаунт йому попався, поки він не побачить вже його. Потім, я не знаю, можливо, скопіює нік, зайде там в клан, якщо, я думаю, що багато людей відслідковують, в принципі, то місце, де знаходиться більшість моїх аккаунтів по нікам, і відслідкую собі. Але насправді просто простіше всього ввести з пошту, ввести собі парольку і просто чекнути свій вже а, перемож, а, аккаунт-переможець з людиною-переможцем. Ну, якось ось так. Тож, що давайте не будемо тягнути котика за хвостика, як сказав один а, блогер. А, копіюємо всі сто чотирнадцять людей. Давайте я покажу, що, що я роблю. сто чотирнадцять людей. Я їх зараз копіюю. Скопіював.
Вставляю сюди. Вставляю сюди. І починається розіграш. Починається розіграш. І перший у нас в списку буде хто? Та-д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 а. Це Байбуа Світлана. Вітаю, Байбуа Світлана, з першим твоїм аккаунтом. Я думаю, що, може, це насправді твій перший переможений аккаунт чи аккаунт переможця. Якось, коротше, так. Згенерувати другий. Генеруємо другого переможця. І це Деніс, Деніс Нагірняк. Денис Нагірняк. Здається, знаю цього хлопчину. Вітаю тебе також. Поїхали далі. І це у нас буде Донк чотири. Вітаю тебе також з перемогою. Далі. Вова нуль дев'ять тридцять чотири також тебе вітає. Це у нас раз, два, три, три, чотири. Чотири поки переможця. Генеруємо далі. Віктор, Віктор також вітаю. До речі, тут є момент, у деяких не було ніків ось цих, і я просто не ніків навіть, а через собачку нікнейм, да, оці через собачку нікнейми. Я вирішив, що я буду працювати через них, тому що, ну, я думаю, що багато, можливо, хтось буде слідкувати за цим відосом, і, можливо, просто хтось захоче себе підписати за переможця, написати мені, а я цього перевіряти не буду і забрати чужий аккаунт. Тому я вирішив, що я краще зроблю це через ніки собачку, а, і тоді а, я буду сто відсотків знати, що мені написав саме та людина, яка перемогла. Здається, ну, це максимально чесно, і я себе страхую. Тож, Віктор у нас, а це, так, і до, до чого я казав. Віктор – це людина, якого через собачку нікнейм не був написаний. Тому залишається ось так, як воно буде, напише мені, я, звісно, що віддам. Але перевіряти достовірність і реальність цієї людини, на жаль, я ніяк не зможу. Тому якось так. Далі їдемо генерувати. І наступний у нас переможець – це Ігор нуль нуль сорок сім. Вітаю тебе також з перемогою. Наступний у нас переможець – це у нас Престорестарт. Престорестарт. Вітаю тебе також. І наступний переможець у нас Назар Кінг. Назар Кінг, вітаю тебе з перемогою. Наступний у нас переможець – це Краб Рео. Хто такий Краб Рео, не знаю, але також тебе вітаю. Наступний переможець у нас це Еверестіко. А я знаю, що це Еверест. Еверест, окремо тебе вітаю з перемогою.
Так, наступне, наступне у нас це Trapper ю два. Trapper ю два, ю два. Вітаю тебе також. Так, скільки у нас виходить зараз? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять і ще сім, сім, сім таких. А, сім, десять. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Ще шість. Поїхали далі. Поїхали далі. І це у нас Деза Біоклеотід. Якийсь там. Вітаю тебе також з перемогою. Далі їдемо. Залишилось п'ять. І це у нас Маскот. Вітаю тебе також з перемогою. Наступний переможець у нас буде Вадім В В дев'ятнадцять. Також вітаю тебе з перемогою. Так, залишилось чотири. І так, хто наступний? Олександр Ісаєнко. Також вітаю тебе з перемогою. І так, чи того у нас виходить що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять і ще два. І два. Ну що, хто ж це буде? Хто ж це буде? Давайте, два місця залишилось, два аккаунта. І так, наступним переможцем у нас виходить Тоні. Тоні один чи Тон один ікс к'ю. Вітаю тебе також з перемогою. І останній переможець сьогодні у нас е, моїх аккаунтів. Хто це у нас? Хто це у нас? І це Роман сто три тринадцять. Вітаю тебе також з перемогою. І так, зараз я копіюю у всі, як воно е, вибиралося. Давайте перерахуємо ще раз, щоб не було всяких ексцесів, моментів неприємних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять, правильно. А, і у нас, і у нас, і у нас виходить, що сімнадцять аккаунтів. Це ось ніки. І зараз я копіюю, копіюю, копіюю ось це. По тому, як воно розігрувалось. Зараз покажу, щоб не було потім питань. Копіюю. Тільки треба було, звісно, що трошки навпаки, але нічого. Давайте навіть навпаки зробимо, тому що давайте ось так. Тоді виходить, що воно буде нормально. Ну, я сподіваюся. Щоб не було ні у кого питань. Ні, все одно. Коротше, будемо, будемо просто йти потім ось так, на задом наперед. Я потім підпишу всі Світлана. Так, а тепер, тепер у мене є а, список Google аккаунтів.
Я їх копіюю, сімнадцять, це ніки. Ми їх вводимо сюди. Прибираємо. Ось тут всі назви моїх аккаунтів. Це очищаємо. І тепер генеруємо, генеруємо аккаунти, які будуть підв'язані під кожну людину. Тобто перший зараз аккаунт це буде з першою людиною, тобто це буде у нас зі Світланою. Так? Світлана, так? Список учасників. Де вони? Так, це буде Байбула Світлана. Тож, починаємо, генеруємо перший аккаунт. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Bot Generation. Вітаю, це йде Світлані. Це першій людині, яка перемогла. Генеруємо далі. Генерується Ukraine інкорпорейтед. Це другий аккаунт, який буде йти другій людині. Так, генеруємо третій аккаунт. John Bon Jovi. It's my life. Так, це у нас третій переможець. Третій переможець у нас з аккаунтом John Bon Jovi. І так, четвертий аккаунт попадається з ніком Darkside, і він йде четвертому переможцю. Так, їдемо далі, їдемо далі. Це у нас Мінімакс, і Мінімакс також попадає вже п'ятому. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятому. Так, їдемо далі. І Міні-Дисбаланс попадає шостому переможцю. Їдемо далі. YouDream, твоя мечта, мрія, твоя мрія. І це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомому переможцю попадає YouDream. Їдемо далі. Восьмий. Восьмий переможець отримує By Martians. А, був такий нік у гравця, який зробив найбільшу серію в Клан Варі. Ось, я вирішив зробити так, присвятити саме йому а, цей аккаунт. Їдемо далі. Восьмий, дев'ятий, дев'ятий аккаунт з ніком Мінідіс отримує дев'ятий переможець цього розіграшу. Їдемо далі, десятий. Десятий аккаунт Disbalance Team отримує десятий переможець. Так, якщо ми нічого не переплутали, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десятий переможець. Ще сім переможців і сім аккаунтів. Їдемо далі. Далі у нас Модифікаціо. Модифікаціо попадається, до речі, класний аккаунт, отримує одинадцятий переможець а, цього розіграшу. Їдемо далі. Далі у нас Титаніум. Просто Титаніум попадається дванадцятому переможцю. І так, далі у нас що? Дріфт. Дріфт. Хтось буде сьогодні дрифтувати. Це тринадцятий переможець, і він отримує аккаунт з ніком Дріфт.
Їдемо далі. Далі у нас Бенджамін Баттон. Бенджамін Баттон отримає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцятий переможець. Залишилось зовсім трошки, ще три, ще три. І так, п'ятнадцятий аккаунт отримує а, з ніком Флафі Дафі п'ятнадцятий переможець. шістнадцятий у нас отримує аккаунт, це Картер Вайт. Картер Вайт отримує переможець шістнадцятий. шістнадцятий переможець. Така от тавтологія. Ну що ж, виходить останній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І останній, останній, останній Х'ю Джекман отримує сімнадцятий переможець цього розіграшу. Що ж, друзі мої любі, вітаю всіх. Я нарешті це зробив, я нікому нічого не винен тепер, тому що, ну, я вважав, що я пообіцяв, треба це зробити, але воно все затягнулося, перекрутилося і не вийшло. Я сподіваюся, що ви будете е- довольні цим, що ми отримали такі подаруночки. Це, це небагато, але це подаруночки перед Новим ріком, перед Святим Миколайчиком. Ось такі подаруночки. Всіх вітаю переможців. Дивіться цей відос, а ввечері, а ввечері я вже на своєму телеграм-каналі напишу списочок переможців і списочок е, аккаунтів переможців з ніком, звісно. І потім кожен, кожен е, напише мені, і я в особистому е, напишу йому вже свій пошту і пароль. Якось так. На цьому у мене все. Знову ж таки, дякую, що ви дотерпіли. Дякую, що ви підписалися. Сподіваюся, що ви внагло не почнете відписуватися і від спільноти, і від мого телеграм-каналу. Тому що у мене на телеграм-каналі дуже багато оперативної інформації в, зі світу Клешу. Тому доєднуйтесь, по-перше, туди, по-друге, не відписуйтесь, будь ласка, тому що там дуже-дуже цікаво. На цьому все. З вами, як і завжди, був Боні. І знову ж таки, всіх вітаю, всім па-па і слава Україні!